Was that kangaroo that just left?
Yeah, it must be.
Oh, yeah. Did you uh, get that thing?
Бог є любов, о велике щастя, Бог є любов, любить Він нас. Хай кожний радісно співа та славить, Його хай славить, Бог є любов. Бог є любов, ви гріх послужили, Бог є любов. Він вам радість дав, хай кожний радісно співа та славить, Його хай славить, Бог є любов. Ісус Христос вмирав за мене, мій відкупитель, через нього мені Бог спасіння дав. Хай кожний радісно співа та славить, Його хай славить, Бог є любов.
one ninety-seven. I don't think that hearing
Малих Бог любить пташечок, їм їжу подає. Коли Бог любить пташечки, він любить і мене. Так любить Бог, так любить Бог, і знаю, любить він. Пташок маленьких любить Бог, він любить і мене. Бог любить маленьких дітей, їм їжу подає. Коли Бог любить діточки, він любить і мене. Так любить Бог, так любить Бог, я знаю, любить він. Дітей маленьких любить Бог, він любить і мене. Бог любить лілії в полях, де річенька тече. Коли Бог любить квіточки, він любить і мене. Так любить Бог, так любить Бог, я знаю, любить він. Лілії маленькі квіточки в полях, де річенька тече, любить Бог, він любить і мене. Бог любить маленьких пташок, їм їжу подає. Бог любить маленьких дітей, їм їжу подає. Так любить Бог, так любить Бог, я знаю, любить він. Пташок маленьких любить Бог, дітей маленьких любить Бог, і лілії в полях, де річенька тече, любить Бог, він любить і мене.
Ми вам звіщаєм радість, ми вам звіщаєм радість, ми вам звіщаєм радість, радість, радість у Христі. Ми вам звіщаєм любов, ми вам звіщаєм любов, ми вам звіщаєм любов, любов, любов у Христі. Ми вам звіщаєм мир, ми вам звіщаєм мир, ми вам звіщаєм мир, мир, мир у Христі. Ми звіщаєм радість, ми звіщаєм любов, ми звіщаєм радість, любов, мир у Христі. Номер телефону, друг, згадай, бо запомнити. Книга Єремії тридцять три три. І коли ти хочеш знати великі речі доступні, які ти не знаєш, позвони до Отця, і відповідь прийде. Лінія вільна, дармо телефон, кожному доступно говорить з Отцем. Лінія вільна, дармо телефон, кожному доступно говорить з Отцем.
And you still were not
Ви ж моліться отак. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, прости нам долги наші, ми прощаємо винуватцям нашим. Не веди нас в випробування, але визволи нас від лукавого, Твоє царство і сила, і слава навіки. Амінь. Як людям простите прогріхи їхні, то простить вам ваш небесний Отець. Коли ви не будете людям прощати, то Отець ваш небесний не простить вам прогріхів ваших. Не кажу тобі до семи раз, до сімдесяти раз по семи. Тим то царство небесне подібно одному цареві, що захотів зробити обрахунок своїми рабами. Тож почав обраховувати, привели йому одного, що винен був десять тисяч талантів. Що він не мав що віддати, то пан наказав продати його, його жінку та діти, і все, що він мав, заплатити борг. Тоді той раб пав до ніг йому, вклонявся і благав, кажучи: потерпи мені, я віддам тобі все. Але серце пан над рабом тим відпустив його, простивши весь йому борг. Вийшовши від нього, він зустрів одного зі своїх співтоваришів, що був винен йому сто динарів, схвативши за горло його, він душив його і казав: віддай мені те, що ти винен. І товариш пав до ніг йому і благав його, кажучи: потерпи мені, я віддам тобі. Але той не хотів терпіти, віддав його до в'язниці. Другі цього, що пав до в'язниці, бачив, що несправедливо він поступив своїм товаришем, і сказав це своєму панові. Ten пан прикликав його та й каже: раб лукавий, я простив тобі десять тисяч талантів, бо просив ти мене, чи не належить тобі простити своєму товаришу сто динарів? Він звелів своїм катам, щоб кинули до в'язниці, аж поки не дасть його боргу. Так і з вами Небесний Отець мій поступить, якщо ви не будете прощати боргів своїм боржникам. Тому як просто ви, тому як людям ви просто прогріхи їхні, то простить вам ваш Небесний Отець. Коли ви не будете людям прощати, Отець ваш Небесний простить вам борги ваші. Ви ж моліться отак: Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, буде воля Твоя, як на небі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні. І прости нам долги наші, ми прощаємо винуватцям нашим. Не веди нас в випробування, але визволи нас від лукавого, бо царство і сила, слава навіки. Амінь. Бо як людям простите прогріхи їхні, то простить вам ваш Небесний Отець. Коли ви не будете людям прощати, то Отець ваш Небесний не простить вам прогріхів ваших.
Because I message her every day.
You do?
Yes.
I step check her every day.
Жди весоло, жди весоло, каждого день слунка світ, красна та цеста, co jest jego, ждицьки будем веселить. Жди весоло, жди весоло, каждого день слунка світ, красна та цеста, co jest jego, ждицьки будем веселить. Отець сам веде за руці, помага нам ждицьки, жди весоло, жди весоло, каждого день слунка світ. Красна та цеста, co jest jego, ждицьки будем веселить. А від сон то праведність святих, як невіста для мужа свого приготовлена. Бачив, новий Єрусалим сходив з неба. Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога Отця і спільність Святого Духа з усіма нами, глобально святими братями, сестрами, матерями, друзями, з нами всіма. Всіма, браті, сестри, з матеря з Господом. Не віддавайте злом за зло, лайкою за лайку. Лайкою за лайку. Ворог твій голодна, корми його, спрагне напої його. Роблячи так, ти згортаєш гаряче вугілля на його голову. Не будь переможений злом, зло перемагає добром. Не смерть ворогам Соломон попросив. Не довгих днів життя, не багатство. Просив мудрості судити цей народ, як пісок на берегу моря, це мудрість буде дана йому, такого він не було і не буде. Те, що він не просив, буде дано йому багатство і слава. Що буде ходити його дорогами, стережи, стерегти його постанови заповіді його батько Давід. І продовжує його дні. Що він називає Господом, як же він син? Що ви думаєте про Христа? Чи він син, як силу духа, то ви його Господом зве, коли каже промову Господь Господив моєму, сядь праву сторону мою, поки не можу твою ворогів під ніжком ніг твоїх. Коли він називає Господом, як же він йому син, продовжують його дні. сорок років Соломон царював, царював, сорок років і Давід. Я так, що шість місяців він говорить, сорок років шість місяців. сім років шість місяців в Хевроні над Юдеєю і тридцять три роки в Єрусалимі над Юдеєю Ізраїлем. Разом сорок років шість місяців. Під час Дебори суда, коли вона суддя була, сорок років був мир. Гедеон сорок років судив, двадцять років Самсон. Він є сонечко, переводиться по-англійськи, поставлено дитина сонце. Стань як діти не війде в Царство Небесне. Приймає сонце на злих і на добрих, лиш на праведних, на праведних. Дебора живе слово сонце теж в пісні своїй.
Мелхиседек, Мелхиседек він цар правди, цар Салим, цар миру. Авесалом мій батько мир. Пінхас, син Елеазара, запалився моєю горливістю. Йому, значить, дається заповіт вічного, вічного священства, заповіт миру. Що з миром? За місце, місце владу. Моє благання, щоб мирно життя проводити. То коли на Кічкарівку в дім молитви їхалось на Красну, ми виходили на п'ятьор, з п'ятерки, чи другий автобус. Наша селета п'ятерка йшла аж до, до Красного. І далі. На біля Красного виходить, біля кінотеатру миру, то воно робиться в Красних воротах, коли двоє апостолів йшло. Сидів, садовили, значить, що там, де є срібла, золота немає, а що має, там є і Соломонов ганок, словом. То якщо вийти, то і мир, кінотеатр, і Соломон, Соломонов ганок, якщо око здорове, буде все тіло здорове. Ми то в кінотеатр уникали, телевізора не було навіть. Не було, не можна було, ну,
Oh, God.
щоб так воно знає, що таке кінотеатр разом з цим було. Ну і мир он в школі носили з двох мов або одної мови. Українською мовою це мир буде, це те, що мир по-російськи, шалом, ті ж по-єврейськи.
You were in touch with
І світ це буде мір по-російськи, а он це буде він, he. Мір он, з двох мов, а з російською одною мовою, мірон, чоловічого роду. Багато вчителів, мало отців. Є Абісалом і батько мир, і що ти однієї жінки знайшов, Соломон каже, чоловіка знайшов.
You know how to do it.
Яна Марійка вивчила три члени проповіді, будучи жіночого роду, але три члени шість речень для чоловіка. Каже, Марта, Марта, багато що турбуєшся, Марія вибрала кращу частину, яку не від не відніметься. Але Марійка не збилася і отримала навіть такий ореольчик, бариш грошовий було поставлений в кінці. Шість речень народна проповідь. Своїх Біблій вони вчили, я свої. Бабалі за десять рублів купив на Сахана, баптистського пресвітера. Чулося так. На автозаводі зароблені гроші. Шалом. Сіон твій Бог царує, мирно Ізраїля, мешканці Єрусалиму.
Maybe you can only send it once, send it to Mama.